Всім привіт! Прийшов давати води свинкам, та он п'є. Ось ця свиноматка так худає на очах бистро. Поросятка поки не їдять ні. Корм і ячмінь трошки є, пражений, ну більше корму. Воду теж не п'ють, так її перевернули сюди на цей бік. Це відро ось сюди запулило, зараз ще переверне. Вже напилось. Ось такі карапузики. Цей перший зверху поцарапаний. Це свиноматка одірвала там фіртку, яка стояла перегородина між коритом, там зараз бляха. І на нього, видно, кинуло легенько чи що. І воно поцарапане. Ну, воно ж наверх лізе. Лампу зараз не включаємо, на дворі тепло. Вони вже більші стали. Буває на ніч зараз тільки. Такі біздюшки. Ой. Свиноматка погано їсть, бурака їй не даємо, тільки обмішку. Сипемо сюди, тут чисто, але згорнула туди. Ця свиноматка теж он викидає бурак. І на корито сцить. Не туди, куди треба.